Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. двадцять шістнадцять, вже дуже поздно, я сьогодні не встигаю просто нічого. Я зараз зроблю по колу дуже швиденько. Так, інтуриста фестивальна площа, ця територія. Будь ласка, покажіть мені, що воно буде на ці двадцять чотири години в плані прильотів ракет, дронів, яка буде ситуація. Ну, от як не розкрити цю ілюзію? Е, ситуація. Ситуація буде, ось кладу на суд, бо мені це треба роздивитися по-любому. В цілому, вроді як і нічого. Але чому це йде, йде кризис? Чому він йде? Конкуренція, будуть, будуть там працювати наші хлопці. Шанс є. А, ілюзія також вона там ця є, да? Е, бажання є, енергія є, будуть по пажику працювати, але все ж таки ілюзія. Ілюзія перемоги. Ілюзія перемоги. Ілюзія перемоги. Ну, не знаю навіть, що вам сказати. Е, удару конкретно тут немає, воно не показує. Це все я взяла вже от суд. Про, з суду це все вилізло. Але ця карта тут лежить, і я можу сказати, що так, чи буде покарання, чи не буде покарання того, хто кидає це все. Ну, от перемога маленька, але тут іде рицар слідом. Тобто ситуація така собі, <clears throat> не дуже там та перемога. Ось, і е, по суду, так, донышко у нас колесниця. Так, тут буде така історія, якась летить все шкереберть. Ну, в цілому удару я не бачу. Удару самого іменно удару я не бачу. О, пожалуйста. Ну, все одно, по дьяволу, щоб тут було, щоб тут був удар. Розумієте, тут же я на суд кладу удар. Получається, да, дьявол впав на суд. Кого покараю? Дьявола? Ну, тут, бачите, буде така закрита, закрита така ось ситуація. Я так вообще скажу, що тут от сьогодні дуже багато випадає суд і дьявол. Але якщо його розглядати от в плані, а, от зараз буду просто брати одну карту для площі фестивальної, для інтуристу, для цієї території.
Не хочу багато карт кидати. Сьогодні дуже якийсь день тяжкий. По-любому, бачите, буде у вас отака історія. Так що, якщо там навіть і буде ось це все, ось бачите, теж ілюзія, повторюється карти, але вони, гляньте, от вони всі тут і лягли. От. Так що, хоча я, ну я трошки, правда, потасувала. Зараз ще раз. От для, для чистоти експерименту третій раз. Головне, зараз дьявола не витягнуть. <laughs> Буде весело. Так, те ж саме питання територія фестивальної площі, туристу. Ну, бачите, бажання є, летіти буде, боротися будемо, по-любому. По-любому боротися будемо, бачите, от йде конкуренція, опять випадає суд і буде вдача. Буде вдача, буде покарано. От і імператор є, так що все буде нормально. Так, давайте глянемо Дубову рощу. Дубову рощу, що там буде, яка там буде ситуація з цього плану на ці двадцять чотири години. Ну, підвішений буде стан, але тут будуть працювати дуже фахівці такі, знаєте, ну, обман, обман, підвішений стан. Але бачите, які у вас аркани лежать по краям. По цим. Так, що, ну, де я підвішений стан, щось роздивлюся. Ну, так, тут іде така проблемка, ну, що зробиш? Шанс є тут цей удар. Є, тут буде все нормально. Я думаю, що буде все нормально. Сам удар може показувати тільки оця штука. Зараз я ще його з цієї сторони подивлюся. І двійка йде, да? Угу. І тут іде туз. Ну, дуже схоже, що може таке статися. Але тут стоїть імператор. Тут стоїть імператор, тут буде йти допомога. Ну, е, я вам так скажу. Е, якщо тут навіть прорветься якийсь удар, він буде один, невеличкий, і він буде тут же, ну, тут і шанс малий, як кажуть, на цей удар. Але він може статися. По жезловому тузу може статися. Не знаю, як він переб'є імператора, подивимося. Дуже сподіваюся на те, що він не переб'є. Так, давайте глянемо лікарні. Лікарні полупроводні, як називається? Радіоприбору. Завод радіоприбору та лікарня, да, в Комунарському районі. Давайте глянемо її територію, чи будуть туди прильоти на ці двадцять чотири години.
Ну, бачите, воно летить круглосуточно. Але в цілому ударів я не бачу, що тут по ілюзії у нас. Потенціал є, шанс є, маг. Ну, ситуація по рицарю така собі. Летіти буде, нікуди не дінешся по рицарю. Але в цілому там. Так, лікарня Водніков. Яка тут буде ситуація? Особисто не буде відрізнятися від остальних днів, в принципі, не буде особисто відрізнятися. Ну, бачите, от по, по отшельнику десь якось щось воно там може зачепити, але навіть може не зачепити, бо тут і є, йде допомога. А так, в принципі, все нормально. Так, давайте глянемо, що там у нас далі йде. Я так почала якось так. Давайте за Зайстофонську глянемо. Сіпенківський район на двадцять чотири години вперед, що там буде. Ну, тут, бачите, захист іде, два короля. Угу. Ну, подвійна ситуація. Бачите, чому я так покидала? Подвійна буде ситуація тут. Два короля – це завжди подвійна ситуація. Хто з них тут, як кажуть, переможе, ну, не знаю даже, чесно кажучи. Шанси є у обоїх. Тут подвійна ситуація. Бачите, ще йдуть пажику. Пажику. Так, ну, в общем, що я вам можу сказати? Зайстофонська у вас ситуація напряжна. Там буде якась ситуація. Буде. Причому вона ще буде і подвійна. При цьому, при всьому. Покарання буде. Відрізання. Ой, та тут, може, ще й люди загинуть. Тут, може, навіть ще й люди загинуть. Тут і суд, і десятка, і он, вісімка чаш падає. І страхи. Так. Так, Зайстофонська, у вас дуже-дуже-дуже серйозна буде ситуація. А, тут я вже не знаю, що вам ще. По цим картам Це, якщо це ця подвійна ситуація проіграється в мінус, а тут дуже можливо, що вона може проігратися, тут два короля, тут зійшлися дві таких сили, і тут ще ось іде сила. Бачите, буде остановка, і остановка, і десятка, і дев'ятка мечова, тобто і відрізання. Тобто тут може статися все, що завгодно. Район Зестафонської там іде під загрозою. Так, давайте я ще по-іншому подивлюся. Ну, от то, що я вам і казала, ситуація буде, там була двійка мечова, тут двійка обична, але все одно повторилася, бачите, ця дев'ятка страхи, допомога і обман і сила. Тобто тут, тут все ж таки буде ситуація така, але тут вона більш м'якше проігралася, більш м'якше проігралася. І імператриця впала. Не хочу вас пугати, але будьте дуже осторожні. Будьте дуже осторожні. Двійка є, що там, що там, тому будьте дуже пильними. Зестафонська і той район, по, по, е, ну, де там поряд. Так, Сталіварів. Сталіварів. Ну, по центру надії кладеться те ж сама, та ж сама двійка, ті ж самі проблеми. Ті ж самі проблеми. До двійки ще поки що нормально, після двійки йде сила і вже на трійку, з королеви на трійку сповзає. Тобто тут нема косвених ударів, але ви ж бачите, да, втрати вони йдуть. Давайте я розкрию двійку. Двійку.
Не нравиться мені оця дамочка. А ну-ка. Донышко летить. Праця йде відрізання. Угу. Ні, тут все нормально, слава Богу. Тут все нормально. Ну, в принципі, ця двійка, і вона не така ж буде іще не, і не впевнена. Може, все буде і нормально там. Але от бачите, от що мені не подобається, що воно на кінець сходить на трійку. А тут королева, король, дев'ятка. І сходить на ітоги на, на трієчку. Це погано. Це погано. Це може, от підвішений стан, ось сила йде, я ж не просто так. Підвішений стан і буде там ця історія. Ось, пожалуйста. Ось вона сила. Біля двійки, ось підвішений стан. Тому воно тут іде на мінус і виходить з отаких карт. От король, королева, король, дев'ятка. Приходить на тройку. Я ж чому так запитала, чому приходить на тройку? Кладу на силу, на силу йде підвішений стан і король мечовий. Ну от і все. Тому загроза теж іде тут. Немає прямого удару, не показує, але дії, то, що там буде робитися, показує, що там будуть бойові дії. Тобто ракети чи дрони будуть летіти, їх потрібно буде збивати. Так, дивимося район телевежі. Що там, яка там буде обстановка? Телевежа, Кам'яногорська, о боже, зразу відрізання йде. Так, коротше, що я можу сказати? Телевежа. Йде відрізання там з цієї ситуації, йде опять остановка там буде. Але тут є маг. От я хочу його роздивитися, що цей маг буде робити. Він буде гарантувати, так. Він буде згарантувати оцю стабільність. Угу.
Ну, все одно погані карти падають, мені вони не подобаються. Вісімка – це відрізання, тут іде повішаний, тут іде трійка. Один маг тільки спасає ситуацію, ще й суд падає. Покарання. Відкритість, покарання, тобто таке. Ну, я не знаю, мені не подобаються ці карти, чесно кажу. На кін- кінцівку падає ось жезл. Зараз я провірю, це удар чи це м- закінчення історії і захист. Ну, може воно вирулити, звісно, на захист, на завершення, але б тоді воно було так. Захист і завершення історії. Тут все наоборот. Я ж спитала, чому? Чому така? Тому що ось удар. І завершення історії. А потім тільки вже йде захист. Ну, це по якому? Сирена почалося. Хоч не хочеш, треба відкривати вікно, бо якщо бахне, так стекла повилітають. Вони і взимку приоткриті вони були. Давайте ще раз я подивлюсь телевежу, дайте мені ще картинку. Не хочете людей, не хочеться людей пугати, розумієте? Вони і так там нажухані. Ну, от ідуть якісь втрати. Чого вони йдуть? От чого вони йдуть? Вроді нормальні карти йдуть, але чогось йдуть втрати. Чого йдуть втрати? Король іде. Іде фортуна. Чому йдуть втрати? Не, не зрозуміло, але втрати є. Але всі остальні карти, карти хороші. Зараз візьму іншу колоду просто. Чекайте, я просто про себе запитую, бо в мене вже горло болить.
Ну, неясна ситуація. Тут буде воно таке. Плани є, але воно ще таке. Бачите, от сила падає, але вона вже пізніше падає. Тобто, поки що, поки що, ну, я не знаю, я не бачу, щоб там був такий прям. Ні. Ні. Ану. Розвілка, трансформація, подія. Ну, от, розумієте, от я розумію, що трансформація, але ж іде ось оця розвілка. Ну, от воно не скаже, не каже воно, не говорить впряму. Під питанням. Телевежа Кам'яногорська під питанням. Так, і, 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 і що у нас там було? У нас була Запорізька два, да? А, е, Хортиця, острів Хортиця. Теж погана карта, таке щось блуждаюче. Ну, тут ні, тут нормально все. Просто оці карти, вони, да, вони показують погане. Але ось тут опять тучі, тобто, ну ні, не повинно завтра. На ці сутки по Хортиці, навіть якщо я розкриваю, так, там ідуть тучі, воно не ясно. Але тут падали аїсти, тобто все буде більш-менш нормально. Так, давайте глянемо Запорізьку два, але ж я думаю, що вони туди більш не будуть кидати, бо там падав мир, і я його якось так роздивилася, що не повинні вони все ж таки туди кидати. Ну це логічно. Це логічно, там Ашан стоїть. А що Ашан збереться і піде з Росії? Нафіг. Вони цього хотять? Так, якби вони там трошки далі туди, то Ашану пофігу було б. Я впевнена, що Франція там висказалась їм. Той хазяїн.
Ну, ні, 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 це точно ні. Ось тут іде. Так, час він щось показує, рішення, але воно все під питанням. І тут ні, ні. Не повинно бути. Ну, воно таке, бачите, по, по тим кубикам воно таке. Так, все, люди, я закінчила сьогодні взагалі. Зараз впаду без задніх ног <laughs> і без передніх. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.